Привіт! Я Андрій Вненкевич, беру участь в квесті іce bucket challenge. Естафету мені передав Денис Мшанецький, голова Червоноградського удару. В свою чергу хочу передати естафету Марічці Горон, Тарасу Гумену, Марусич Оксані, так само Старчаку Дмитру. Користуючись моментом, хочу подякувати героям, нашим воїнам АТО, які воюють на сході України, які відстоюють нашу незалежність. Ми, рятівники, вам щиро за це дякуємо і пишаємося вами за те, що ви дійсно є наші герої. Слава вам, слава Україні! Слава Україні! Героям!